Так, все, це наші останні перегони на сьогодні. Це на десять поінтів, коротше, тема. Ми зараз їдемо. І, і в принципі, форзафон закритий. Ви, до речі, так і не написали, які тачки взяти. Тому, на жаль, буду знову е, брати на свій розсуд. Але відосик, до речі, вийшов дуже відносно не, е, недавно, тому, напевно, давайте я ще почекаю і в наступному вже оберу. Так, поїхали. Так круто, коли в тебе в дисципліні є вже підготовані тачки, а не як я минулого разу страдав, коротше, починав гонку п'ять разів поспіль. Та бляха. Це знущання, я вам кажу. Що вони роблять? Ну, кончені. І ще один. Не вб'ють зараз одне одного. Та бляха. Сорі, дружище, я не спеціально, ти типу прям біля мене був. А я, ну, я не можу чисто фізично. Опа, ге. Буду всіх розпухувати. Інколи ж теж, теж хочеться бути гнідою, а не, а не те, що постійно вони мене, да вони мене. Розкажемо, повинно бути все в цьому. Трошки мене, трошки я в балансі. Ну як мене трошки, скільки я серій їх терпів, чесно кажучи. Але я собі не ворогів нажив, вони зараз мене там можуть позаду просто вбити. Тому що я ось одного, ну прям дуже негарно з ним повівся. Треба було пропустити, я чомусь затупив.
Можливо, якщо в наступній гонці він буде одним із... Ну, другий, я йому віддам перше місце. сто відсотків. Или зараз він візьме. Та бляха. Тільки мусора він за собою залишає. А, він три, а де перший? А, он і перший. Ну, ми треті. Ну, прикольно, до речі, прикольно. Да, черво... червоного прям дуже неприємно підбив. Прям соромно. Нічого. Ми йому... Ми його пропустимо. Ого, і оця штука така так валить, що він нас переміг. Йо-моє. Ну ми вначалі, коротше, просто ще й подурб... под цей... подурбецились, то воно так і вийшло. П'ятьора, до речі, ще п'ятьора, не те, щоб багато, але дуже приємно, хочу вам сказати. У нас наступна гоночка. І буде три. Прикольні, прикольні, блін. Деякі сезони, я ж кажу, фото прям кайф, деякі прям... Можна, можна не проходити, <laughs> реально, деякі сезони прям дуже погані. Ю! Полетіли. Червоний, друже, ти де? Я я хочу тебе бити ще раз. Так. Ну поки вижило, поки вижило. Головне зараз від'їхати, щоб боти не заважали. Але це ж майже Unreal. Ну, щоб боти не заважали. Ну, поки все дуже добре йде. Така ж вона вертка, я взагалі прям кайфую. Ого, вони там вбити одне одного намагаються.
Давай боком-боком. Блін, погода кайф. Блін, як я хочу таку погоду! Я собі на думці зловив. Як я хочу таку погоду в реал лайфі. Блін. Прямо аж якесь відчуття таке максимально приємне відразу. Типу, стало від такої погоди. Ну, не те, що воно було погано, але я обожнюю таку погоду, типу. Знову форзафон, ну дуже приємний, дуже кайф. Я прям кайфую. Хлопці, хлопці, я кайфую. О, друже, ні! Добре, поїхали, хоча б так. А, три кола, це довга гонка, йо-моє. Це я можу ще налашати стільки разів, що мене сто разів догонять. Наздогонять. Гонять, наздогонять, перегонять, переженуть. Все, що можуть, можуть, все, що захочуть, можуть зі мною зробити. Головне, дам я це їм зробити чи ні, ось в цьому питання. Ну, не сказати, що дуже далеко від мене. Ну, якщо вони будуть заважати одне одному, то, в принципі, все буде добре. Да, там, звісно, я десь лоша, я впевнений, вони там теж веселяться. А, вони під'їжджають. Треба якось менше це робити. Блін, як мені приємно, от зараз я дивлюсь на цю погоду і, блін, як мені приємно. Як я хочу таку погоду. Реально. Я всю гонку тепер про неї буду казати. Ой, там, до речі, це якась жовта... Жовта малиха нас наздоганяє. Я, коротше, цікаво, от я спойлер відбив, воно рахується, тому що я відбив, іначе вона, ну, зад почав дестабілізуватися. А такий стабільний став. А він летить. Уже нормально там все? Та, друже, що ж ти робиш? Тут я краще зайшов. А він тупо швидше, ось його секрет. Та навіщо ти пікаєшся? Зараз запикається і все. Ну що ти робиш? Ну, мразюка.
Просто бере, бере випихує. Чого в нього держака настільки багато? Вона або легка, чи чого в нього держака багато? Ну він не дрифтує, ну зараза. Ну добре, добре. Це було кайфово. В будь-якому разі це було кайфово. Якщо б я там багато де не помилявся, їхав би добре, можливо, ну, типу, він, скоріше всього, б не пригав. Але це теж було прикольна заруба, така приємна. Ну, типу, ми все рівно займаємо призові місця, тому в будь-якому разі кайф. Так, все отримали ми якусь непотрібну річ, будемо чесні. Так, цікаво, нам теж дадуть зараз гроші за цю гонку? Так, дали двадцять тисяч кредитів. Коротше, кожну гонку можна считати по двадцять шість тисяч кредитів. Е, це ще е, там плюс-мінус сто п'ятдесят тисяч. Так, все, забираємо тачку, крутимо велспіни і на цьому завершуємо цю серію і форзафон, який ми, до речі, вже закрили все ж таки. В нас чотири, типу, чотири плюшки. Так, забираємо дві. У нас щось минулій. О, ми ще забираємо цей Porsche. О, їх пофіксили. Їх пофіксили, ми забираємо ще цю тему. Як я горів, ну, як мені було неприємно на цю тему, я вам кажу. Е, а тут, напевно, ми візьмемо... Зараз, секунду. Тут, напевно, я проголосую за... Ну, бездоріжжя не те, що сильно хочу. Давайте, давайте за це. Нехай будуть креативні траси, реально. Бездоріжжя це не те, що... Ну, типу, це цікаво, але креативність трас, ну, типу, якісь прикольні траси, краще вони. Там, до речі, був прикол, що цей, там були прикольні, ну, в минулій темі була прикольна траса, а, ну, цей, я, ну, вона, на жаль, не записалась теж, типу, а вже третій чи четвертий раз я тоді так втомився, я так довго, типу, цю трасу записую, ну, цю трасу, е, серію знімав, що вже, ну, тупо не міг. Нам куча подарків насипало, шість велспінів у нас, прикиньте.
Можемо ще сорокет записати. Що там? Ще соточка. І кучу машин головне. Це ж, типу, ще й тачки, ну, додавати так треба. Але, ну, я, чесно кажучи, я просто думав в один момент, що ми не окупаємося. А, типу, а взагалі виходить, що ми, ну, дуже окупаємося. Так, ну, цього разу щось нам не, не дуже цей wheelspin. Так. Ну, нам надава... надають тонну тачок, просто тонну. Так, ну все. В принципі, ні, ну там же ще у нас повинні бути. Правильно, правильно. Там же gift one ще. Два вілспінчики. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я хочу сказати, ми стільки на них заробили, ну. Я в кінці підведу ітоги, скільки ми на, ну, на цих темах е- заробили. Там прям дуже приємно. Але зазвичай я і більше, так сказати, трачу на це все, поняли? То воно наче і багато, а по-хорошому я витрачаю ще дуже багато. Так, ще що тут. Новини, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Да. І що? Ну, звичайний wheelspin. У нас один є. І ще тачка. Ну, тачками ще можна накинути, я думаю, півмільйона спокійно. Так, Car Collection. Дивимося, що у нас там по Car Collection. Йо-моє, скільки нового, це просто кайф. До речі, оця дивна тачка, да, вона, вона, вона вже... А, ні, вона теж нова. Прикол. Так, ще ми отримаємо ікс пі. І, блін, ви ж... І у нас ще, прикол в тому, у нас ще куча фестивальних ігор. Wheelspin ще один. Давайте ще один wheelspin.
У нас же стільки автівок, а по-хорошому, ну, не, не можна сказати, а, а по-хорошому у нас, ну, колекції взагалі не сильно заповнені, тобто. Скільки тут пишеться, скільки у нас автівок? Ну, от ламби у нас, ну, чотири автівки, на цьому все. Ну, реально. Тотал. А, ось, у нас сто п'ятдесят одна автівка, їх вісімсот. Карл, їх вісімсот. Коротше, да. Е, а, ще отут ми повинні щось забрати. А, нам ще тут ще тачки надають. Оцей Ті Ві Ар точно, він вже третій раз, ну, Ті Ві Ар ми забрали, це вже третій. До речі, ці теми теж треба переставити, тому що вони, ну, типу, накидані. Так, новий чи ні? Ні, це теж новий, та йоли-пали. А чого воно, чого вони, вони такі дивні? Так, добре, в нас дев'ять ігор е, фестивалю, я правда не знаю, де там дев'ять ігор. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, ну в принципі, поняли, ми все відкрили, нам треба тільки це все зробити. Але зробимо. Сьогодні повинна, ну, вийде серія, коротше, де ми пройшли оту величезну гонку. Тому усім дякую за перегляд. Не забувайте вподобайку, комент, підписку, тому що саме це е- розвиває українськомовний контент. Ось, е- телеграмчик теж заходьте, теж дуже важливо, там контент, що, різні ігри, е- е- просто спілкування. Коротше, все, заходьте, не забувайте про це, а не забувайте також донати до ЗСУ, підтримувати одне одного і побачимо вже у наступній серії. Усім па-па і дякую за перегляд.